У Словаччині ведмедиця напала на грибника. Це сталося в центрально-західній частині країни біля села Канянка. шістдесятишестирічного чоловіка доправили до лікарні.
Jemu, ona mu vlastne skočila na neho zozadu, asi chcel do hlavy, ale ten košík, ktorý on mal vlastne na chrbáte, sa mu naklopil na hlavu.
Ведмедиця стрибнула на нього ззаду, мабуть, цілилася в голову, але йому на голову перекинувся кошик, що висів на спині. Там само ще була сумка, це його врятувало.
Takže vlastne ho to ochránilo.
Зі слів лікарів, постраждалий при тямі й у стабільному стані. У нього рвані рани на верхніх і нижніх кінцівках, а ще над лопатками. Він зміг розповісти журналістам, як усе сталося.
Усе відбулося дуже швидко.
No a to bolo tak, to bolo zlomok, ja som takto bežal, išiel.
Я йшов схилом пагорба. Вибігла ведмедиця з двома дитинчатами і одразу на мене напала.
Ona vybehla s dvoma mladýma.
Вона там сиділа, я її не бачив.
No a to ma hneď na...
Приблизно за десять метрів від мене. Я закрив голову і упав.
No určite. Tak ona tam sedela, ja som nevidel.
У мене на шиї був кошик, вона відкусила від нього шматок.
To bolo ani desať metrov.
Після інциденту до цього району послали групу швидкого реагування. Місцевим порадили не ходити до лісу. Раніше цього місяця в лісі на півночі Словаччини через напад ведмедя загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. А попереднього разу схожий випадок стався в країні дві тисячі двадцять першого року.